Із сауни у військкомат. Цього тижня у соцмережах почали масово з'являтися відео, як співробітники Т Ц К обходять тренажерні зали і оздоровчі центри, виписуючи повістки їх відвідувачам та працівникам. Гості з військкомату приходили в заклади Закарпаття, Дніпра, Львова, Києва і навіть Луцька. На Закарпатті працівники Т Ц К влаштували рейд в оздоровчому комплексі «Термальні води Косино». Трапилось це сьомого грудня. На відео з камер спостереження видно, як десятки озброєних чоловіків у військовій та поліцейській формі спершу заблокували рух транспорту їжаками, а згодом увірвались в комплекс. Працівники Т Ц К почали виводити із саун, номерів та процедурних кабінетів чоловіків, жінок, дітей та людей похилого віку. Все це супроводжувалося лайкою, штовханиною та погрозами. Представники військкомату вимагали, щоб адміністратори відкрили кімнати, в яких перебували відвідувачі комплексу.
Открываем, девочки, вы что, это что, клоуны, блин? Открываем. Не помогти? Открываем, я сказал. Ти що, не бачиш, що тут стоїть, що ли? Открываем, девочки.
Зараз, хвилинку.
Які зараз разу?
Погрози не припинилися навіть коли одній з адміністраторок закладу стало погано.
Чекайте, я не маю доступу до
Откройте кімнату.
Бігом открывай, я
кімнат.
Идите туда, где есть ключ, ключ сюда, легально.
сказав. Бігом.
Вы будете, будете, будете
Ну ти що, розбите стекло, що ли?
Чекайте, бо мені погано.
платити за двері.
Зараз легше стало.
Ба більше, у закладі заявили, що працівники Т Ц К побили директора комплексу. Сталося це, коли той попросив у гостей показати посвідчення та відповідні на рейд документи. Жодних повісток так званим мажорам, на яких сьогодні оголошено полювання, вручено не було, оскільки і самих мажорів не було, а лише перелякані жінки, діти та особи похилого віку, що проходили оздоровлення в комплексі. При цьому без жодних пояснень та без вручення повісток озброєні люди у балаклавах спакували у свій автобус двох працівників комплексу та вивезли їх у невідомому напрямку. Адміністрація комплексу написала заяви в поліцію, С Б У та Д Б Р. Додамо, що напередодні працівники Т Ц К роздавали повістки у тренажерних залах Ужгорода, Хуста і Мукачева. За інформацією закладів, усім відвідувачам та тренерам вручили повістки у військкомат. У Закарпатському обласному Т Ц К запевнили, усе роблять законно. Працівники Закарпатського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки з початку повномасштабного вторгнення і до сьогодні у своїй роботі керуються виключно законами України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізаційну підготовку та мобілізацію та іншим суміжним законодавством. Працівники Закарпатського О Т Ц К та С П у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо, уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно із військовослужбовцями З С У, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога.
дванадцятому каналу стало відомо, що схожі рейди працівники Т Ц К проводять і в Луцьку. Гості з військкомату вже відвідали тренажерні зали «Лаймфіт» та «Інтератлетику» на вулиці Єршова в Т Ц «Глобус». Юристи кажуть, такі рейди абсолютно законні.
Жоден закон, е, будь-який нормативний е, закон акт не забороняє вручати в громадських місцях. Тобто закон взагалі не визначає, де можна вручати повістки. Повістки можна вручати, вхід в будь-яке громадське місце є вільний, тому туди можуть заходити відвідувачі, туди же можуть заходити представники Т Ц К. Зазвичай вони це роблять в складі патрулів з національною поліцією. Ось, тому ніяких, скажімо так, законодавчих перепон я особисто не бачу. Думаю, що інші юристи навряд чи теж побачать.
Їжаки на дорозі лайка, за словами адвоката, не є кримінальним злочином. Це лише порушення етики, за яке працівників Т Ц К можуть притягнути до дисциплінарної відповідальності. Утім, не варто забувати, що нині у військкоматах працюють люди, які були на фронті. І у них, як і у всіх військовослужбовців, загострене почуття справедливості. Анастасія Качина, дванадцятий канал.